Нарів.
А, хто нарив? Я, але я його щебенем трохи закидав, що?
Ой-ой-ой-ой-ой, що то за різдво, я не знаю, як вже замерзло трохи.
Та то є Різдво, то вже Йордана.
А?
То вже Йордана і Різдво.
Ай.
Де ще такий дощ палить, більше такого хоче ходити?
Той таксист, що я приїхав, наші пани посідали.
Ну, а як же?
Та добре так таксист.
Ну.
Добре ж таксист, баба де в хаті.
Ну, вов, та в кухні в себе, а як же?
На кавалерку не йшла.
На кавалерку, ти Ірина теж мені, на що ти йде, вона вийде з хати.
Ей.
А ти о,
Йой, дивись, що то за різдво, та що ж то дощ на різдво, та трохи примерзло би.
то погоду не розумієш, а ти от нині во приходила, Іванчик казала, що ненька не буде щедрували на церкву.
А?
Ненька не буде щедрували на церкву.
Ні?
Ні, нема кому, казали.
А?
Не казали, нема кому, завтра, позавтра. Воно є. Йди, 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 не мерзни, бо то сіро, щоб де.
Церква, що немає грошей, каже, на що буде? Що буде купувала? Поле чи що?
Ну, я так кажу. Є там ось, і сядь, там тепленько, си погорі трохи, да сюди, та юж.
Що, ксьондзи мають гроші більше від нас.
Та всі мають, та, Ірина, чекай.
Так, так.
Всі мають, но ми не маємо. А воно квитанція прийшла.
То пенсіонери мають мало.
Ну, пенсіонер, а що там тої пенсії, от два рази до магазину сходи.
Раз на ту рибу.
Ну, ой, ой, вона світа купив на вечерю риби, вже нема грошей. Так воно і є. То, а ти, Ірина, любить ходити, любить ходити, і що ти зробиш? Дощ, не дощ, сніг, не сніг. Ну, то добре, що здоров'я має ходити, знаєте, як ти ще каже, добре, що має здоров'я того ходити. Другий вже в такому віці вже все, вже лежить, знаєте, кавалерка. О. Може, Ірина до Генки прийшла, то всі можна теж з хати ступати. А що всі похорували, кума нема би кум зараз прийшов, щось би се побалакали туди-сюди. Не міг хорий, та то не міг здоровий туди приходити. Ми з ним не коріша, ми з ним нема про що говорити спільної мови. Їду зараз того, їду до Назара, кавалерка. Гості. Може, що побалакаємо туди-сюди, хоч і день здоровий. Старший хлоп же, зараз хоч чаю з пампухами з'їмо, щось побалакаємо. Та й все, та довго там не буду сидів. Або вдома що, кавалерка, мені скучно вдома, що Генка з Іриною там балакає, я ще не хочу ті плітки пхати, знаєте, як воно є. Вони там всі про своє, а я десь ще там буду з ними зараз сварив, туди, сюди. Та йду і ступаю трохи з тої хати. <coughs> Ось сідаю в машину, зараз скочу до Назара, може до магазину заїду, може дещо печення куплю. Та й що? Я так бо молодіж, знаєте, їду до Назара.
Був запит до Швейцарії на виконання нею консульських функцій імені України на території Росії для того, щоб забезпечити нашим громадянам.
Я не знаю, може де в нього які гості є. Щось я навіть не подзвонив.
Швейцарія погодилася, якщо я не помиляюся, попереднього.
Може, які люди, я прийду, такий будулай запачканий. На личка я його не кен чи що?
Але коли ця пропозиція офіційно озвучена Росії, тому що її такої процедури, вона відмовилась, так як Швейцарія втратила свій статус.
Прийду та сіду з вічима, якщо що за стіл, то щось будемо балакали. Ми ще тут не по селі лялі ходять. О, радіо щось повідає добре.
Росіян, принаймні.
То добре не тягне, знаєте, воно перебиває.
Звичайно. А я от хочу зрозуміти, росіяни оперують доволі значними цифрами.
Але нічого. Знаєте, чи він ненька ходив до церкви зрання, чи не ходив, води чи брав.
А вже йтися про ситуацію, про те, що вони всі
Певно, десь Софія ходила, воно де воно.
Спало, сраки не чуло, а може і ходила. Не буду нарікав на людину, бо може ходила.
Хто там вже йде до мене на Йордана?
Христос ся хрещає.
О, в руці Йордані. Що ти вдома сидиш, чекай, бо бачиш, я то трошки їм пампушки.
Дай кулачка.
Діду клочка?
Та я що, та воно і всі дали тапки на Львів, десь там з дітьми поїхали гуляти.
Ага.
Та я ще лишив, о, Ірина твоя приходила до Генки.
Чуєш, ти се дуже не роздіваєш зараз? Бо мені треба срочно, щоб мене зараз десь завіз.
То чо? Ти що, Йордана, де будеш їхав?
До лікарки, я трохи захворів, так само, як і німей, і кум. Бачу, дихаю далі, ти все.
Ти же заграли. Я захурвав, я вийшов з кошечі вищі.
Все, зараза німого. Воно лазе, розумієш?
Я все прекрасно розумію.
І потім всі з ним поздоровкав і все.
Бо то ти винуватий в першу чергу. Бо то ти кличеш до нас. А я казав, що я з ним не кориш, що й буде до мене приходив.
А якби ти вчив його частіше мити руки, то б він не був хворий, розумієш, і би не позаражував всіх.
Ти
Лазив сюди, руки не помиє, а потім тако дописка, всі здоровка і все.
йому говори, не говори. От і о, він був хворий, 2 чи 3 дні стояв. Він казав, я виходжу, я казав, борони Боже прийти, а ти що в'їв? Ти вже його до нас пустив. І він наразив. І я 2 дні здихав з температурою.
Та бач, ти як бездомний пес.
Я дворняга, мені заживає, 2 дні покашляв, пішов вище, пішов далі. То ви які делікатні.
Я вже як бере, то вже все, то вже на місяць, розумієш? Йду до лікарки.
До шпиталю вести?
Та там треба до одної такої, що я маю все файно.
А, ну, я понял, так.
Мені треба, щоб ти мене завіз, я ся послухав, і тоді, щоб я знав, бо я боюся, щоб в мене не було теж запалення, як в нього.
Ну, так. Ага. Ой, Боже, я їхав з людиною поговорити, вона вже чаї п'є.
Бо бач, чаю п'ю зараз. Ти сплять, я вже сів вдів, наготував, і зараз будемо їхали.
Приїхали.
Саме головне, діда, щоб я не був хворий, бо то буде страшне.
Грали, як не одне, то друге.
Не кричи, не кричи.
Я приїхав на гостини, не до шпиталю жену.
Ну бачиш, ти з такої старої закалки ще. Ти ще з тих, що де ти його, де мочили ноги, знаєш як?
В Русі. Отак, а ви здоровий як бик.
А ми його вийшли на двір, подихали і все.
Ви лягаєте, ви що, ви одихнули з земного повітря, ви лягаєте, хлопці. Я б ще на вас женив.
Все, діда мене вже везе, як має бути, до лікарки, дивіться, який туман на дворі. Діда слухає радейко, що ти тут слухаєш, новини?
О.
Перелік цього у відкритому доступі немає.
Ой, я люблю колись, в мене колись радейко було під головою, я завжди спав цілу ніч, радіо тако бомбіло.
Туман страшний, ні?
Двічі ближче включаю.
Ну, далі ще більше.
Але хоч щось видно, може хто йде, може ще.
Так що, молодіж, їдемо, коротше, зараз до лікарки перевірятися. А ну то проголосуйте мені, молодіж, що я його, чи я здоровий, чи я хворий.
Як здоровий, ти притворюєш.
Ні, я чую.
Ой, ой, Назаре, а ти ще вмієш притворювати страшне. В кого ти ще такий актер дав, я навіть не знаю. Що ти здихав?
Що таке?
Що?
Здоров'я?
Майже та вже.
Тримайся від мене.
Дай Боже, діда.
Дай Боже здоров'я. Що, що? Ще даже попритягував, та?
А чо всі?
Що, двічі, Назар, вже ту, що, мене, кума заразив.
Якому я не заряджував.
Та? Та ти слухай, як ти говориш, ти до неділі, та, ти відійди від мене, во, з Назарком їздиш,
Ділі вже все добре буде. Та. До кінця виздоровлю, тоді приходжу.
Во і що, я чуть не вмер. Більше Назар теж вже кіхохорує, кум злік, що ж ти тварина наробила з людьми? Ти, вуштепончу, ну ще тіше, ну ще тіше.
Та все. Йде файно.
Та, що йде фай, я чув.
Виздоровлю, но лікарка не обманює.
Та, не обманює. Я чув, що тобі там ще інгаляції пишуть, антибіотики, пігулка.
Та антибіотик 2 дня ще і все.
Угу. Так, я тобі говорю, ти мені пробуй, щоб я тебе під магазином повидів.
Добре.
Бо я тобі говорю, малий, ти ще доіграєш. І що воно там, як воно, то нічого.
Та все, та нормально.
Що, тяну якісь сотки чи ні?
І сотки мав пити.
Твої приїздила?
Та.
Ну, я от нині з нею їду, там треба з нею перебазарити.
Та вже добре.
А я його зазнімлю, я гроші на пігулка потратив, по-перше, з тебе 1725. Платив вже? Єло позаражало людей.
Що з ним маю розрахуватись?
Ой, вужида, уштепанчу. Що, давай, що ти став?
Коротше, діда, дивися, знов повиписували цілу купу того всього. Але я тобі скажу одне хоч файно, що я не маю запалення. Просто маю якийсь там бронхіт, коротше.
О, хрипи маєш, та.
Все я маю то купити зараз, там трохи жінці, трохи собі, бо ми там двоє все перевіряли, бо трохи вона кашляє, трохи я.
Чуєш? Ти ще з тим хоч зрокав?
Старий, отак, отак, кулачками, як ти завжди говориш.
Я навіть кулачком ще з ним не зрокав, він мені причає руку, я ногу. Кажу, куди? Кажу, дистанція.
Лікарка говорила, що воно має запалення, весь язик і ті всі його там ото все.
Що в гульках, в пухірках?
Все в тих гулях, каже, все там страшне, що всі робить.
Ну, а я. Воно щось і лікує, воно ну
Та от ти кажеш, вийшов зразу і запалив папіросу, так?
зразу запалив, та якби воно не хворий.
Так, що їду я в аптеку купувати ті всі лікарства, молодіж, бо хочу всі вилікувати максимально швидко, щоб того трохи кататися з дідом, допомагати того нашим пацанам на ЗСУ, треба купу справ робити.
Ну, а ви з графіку позбивали, всі на машину подивити, ні нічого, що.
А ми через того не можемо. Маємо один варік піти собі купити там джипа пацанам на ЗСУ.
Та.
Всі похворували.
Ще на один діда.
Поїхав перевірити, бо теж щось вилізло.
Старий, ти ж мене і так наюдив того здавати вени. Наюдив?
На юдив.
Здав? І що? Та діда організм дитини 12 років.
Все, кольорочка, ми їдемо купувати, то все не будемо затягували, бо треба йти все лікувати, все. Тут був в аптеці, накупив купу лікарств тих всіх. Ну, дивіться. Туди-сюди, туди-сюди і бах.
Кілю.
Двушка.
А я би знаєш, що сказав?
Що?
У вас тим папірцем піти до німого, і говорило, давай плати. Я йому казав, що він має мені віддати гроші. Я йому говорив, блядь.
Думаєш, віддасть?
Я виб'ю.
Коротше, то що тоді? Давай тоді. Щастя, здоров'я, грайте марша. Не пропадай, не забувай.
Ну, здоров'я. Завтра буду. Щоб я приїхав, ти завтра буду здоровий, як щик.
Чекай, як за один день не може бути?
Чаї пий 100 грам, випий зараз перше собі нормально, затягни з печем.
<laughs> Куп 100 грам, та?
Воно не потрясе трошки п'яноче буде.
Все, багато не говори. Все, будь здоровий, там давай, та, не шалені.
Що? На шалені, та? Що, давай, старий.
На добраніч. Весь той джип брудний. О, а біси стоять.
Чуєш?
Що?
Зараз на баби?
Які баби, борони Боже, в мене жінка в хаті, що
На лялі чи ні? Вона тобі коли мішала?
я їду пильнувати, бо Саманта буде тиск, ще щось пігулка треба дати, то що?
Бандита трохи виглядає.
Ну, та то що, Назаре?
Коротше, тоді все, давай, там тоді на зв'язку, та?
Що, та, будь здоровий, здоровий. Давай.
Все, давай, гриз. Мотовило. Йому тільки скаже, дай трошки газу, молодіж, все, воно не чує газу.